Вітаю на каналі Село-ти моя доля. Бажаю всім гарного дня, доброго здоров'я і, звичайно, мирного неба. Хоч осінь вже вступила в свої права, але все ж таки на наших квітниках ще продовжується літо, період цвітіння наших квітів. Так як заморозків не було ще, то ще все у повному розквіті. Але багато наших квітів відносяться до таких, особливо ті, що не зимують у ґрунті, то вони відносяться до тих, котрі потрібно викопувати на зиму. І до таких саме в мене відносяться кали, кали мої і висаджені в ґрунт гіпеаструми. Кали, як ви бачите, я пару років вже вирощую в горщиках. Листя на них вже пожовтіло частково, і це сигнал того, що їх пора викопувати і готувати їхні цибулини до зимівлі. Чим зараз і займуся. Наші кали дуже теплолюбиві рослини. Вони дуже бояться заморозків. А ці заморозки, звичайно, вже можуть бути у жовтні, а завтра і так цього року, слава Богу, затягнулося тепла осінь, а завтра вже перше жовтня. А для того, щоб витрясти наші коренецибулини із горщиків, озброюємося ножем і злегка відділяємо ґрунт від стінок горщика, щоб потім не поранити цибулину. А потім легко перевертаємо горщик.
І витрясаємо вміст горщика. Відділяємо, звичайно, дренаж і ґрунт, котрий тут є. Бачите, в мене для дренажу навіть використані шкаралупи із яєць. Ну, тут, напевне, різний дренаж. Я вже не пам'ятаю, що я брала замість дренажу. І дивимося, в якому стані знаходиться коріння наших рослин, щоб не було гнилі. От, стара цибулинка і дала дітку, ось таку невеличку дітку. Я її поки що відділяти не буду, а всю рослинку разом кладу для того, щоб вона сама по собі засушила своє листя. І таким самим чином приступаю до інших кал, які ще знаходяться поки що в горщиках. Кали, як бачите, ґрунт добренько підсох. Я їх кілька днів не поливала, щоб не були цибулини мокрими, щоб не було загнивання. Ну, вони стояли на відкритому повітрі, то дощів у нас також не було. Так що вони підсохли. Дуже легко витрясаються із горщиків. І відділяємо від дренажу, від ґрунту і поставимо їх якесь притінене, ці самі розділяються, якесь притінене місце, щоб остаточно засохло на них листя. А пізніше це листя відділимо, коли воно вже й саме буде відділятися від цибулин. І будемо зберігати наші кали в якомусь прохолодному місці. Можна і в шухляді холодильника. Я свої зберігаю в прохолодному місці в котельні, обмотую кожну цибулину газетою І під столом, там в мене прохолодно біля вікна, і так вони зберігаються до весни. Зберігалися мої кали прекрасно. Ось така дитинка наросла за літо цієї кали. І тут ще, бачите, одні краще пускають якісь молоді, молодих діток, а інші гіршим розмножуються. Це залежно від сорту. І так свої кали я витрясла із горщиків і поставлю на, так би мовити, на дозарювання. Притінене місце, щоб їхнє листя остаточно пожовтіло і засохло. І особливо вони будуть стояти в мене на вулиці, але не потрібно забувати про них в вечірні години, щоб не залишилися вони в ніч, коли буде заморозок. Ну, поки що ще таких нема, але все ж таки осінь крокує до зими і таке можливе. Якщо є загнилі цибулини, звичайно ж, їх потрібно відділити. А гіпеаструми я після того, як вони відцвіли, висаджую, коли вже дозволяє температура повітря і температура ґрунту, висаджую у відкритий ґрунт. У відкритому ґрунті вони собі розкошують і нарощують свою масу і кореневу, і надземну. Один навіть цвів прямо вже у відкритому ґрунті. Бо кали раніше вирощувала у відкритому ґрунті, чомусь в мене вони восени під час викопки їх з ґрунту полопало, дуже багато полопали, дуже багато коренів я втратила. Так що тепер вирощую кали тільки в горщиках. І от одна цибулина викопана, ось така дорідна цибулина з таким коренем, ну коренем, корінь візьму ніж, трохи обріжу, бо вже занадто він великий. І також покладу на дозарювання якесь притінене місце. А пізніше, коли вже пройде трохи часу і зелене листя в гіпеаструма відсохне, Обріжу все непотрібне з нього і заберу тоді, перепосажу в горщик, для того, щоб зимою цвіли і тішили нас своїм цвітінням. А тут, як бачите, ще крім гіпеаструма, в мене поселився і оксаліс. І так також вони росли разом, такий був літній симбіоз. А тепер треба їх відділити, але, звичайно, незручно мені одною рукою. Тут менша цибулинка. І дітку дав, невеличку дітку. Ось таку треба буде всі покласти на дозарювання, а оксаліс посадити в горщик. Ось таке гарне теж коріння в нього. Такі цибулини здорові, життєздатні, і сам оксаліс, як то кажуть, цвіте і пахне. І беремося до слідуючого гіпеаструма, у мене їх тут п'ять. Це якийсь одинак, а слідуючі понаростали, але в цього, напевно, гарна цибулинка зате. Така цибулинка, що такий великий горщик буде потрібний. Ось така робота з гіпеаструмами, з гіпеаструмами. Не забуваємо про них, бо вони дуже бояться навіть заморозків, якщо вони у вас посаджені в ґрунт. Не забувайте і приступайте до їхнього викопування. А ще подивіться, які в мене тепер на осінь, аж в жовтні місяці, які красиві цвітуть гібіскуси. Я розповідала про них, про те, що вкоренила поросль від гібіскуса померзлого просто у воді, просто в звичайній воді в банці. Ну, де, іноді бувають такі, можна сказати, чудеса, бо потім пізніше я пробувала гілочки гібіскуса ставити в воду і вкорінювати, але в мене з того нічого не вийшло. А ці ось так коренилися і перезимували в мене потім посаджені в горщик, їх було десять штук, перезимували в неопалювальному приміщенні. Правда, перезимувало тільки сім.
І я їх весною висадила сюди на цю частково притінену ділянку. І вони за літо ось так підросли. Навіть можна сказати, що без догляду полив я проводила дуже рідко. І ось тепер зацвіли. І три з них я вже продала, а чотири ще залишилося, але два залишу собі. Бо в мене такого нема гіпеаструма, а є тільки рожевий. Як бачите, квітка махрова. Ось такі іноді бувають дива з нашими рослинами. Дива приємні, такі, які хотілося б, щоб траплялися почастіше. А цей ось так щедро наростивши діток, і сама цибулинка ні в року, і четверо діток наростив. Так, кожен гіпеаструм по-різному. Ось таким красеним був один із гіпеаструмів. Але, звичайно, як ми всі знаємо, всьому свій час. І цвітінню, і в'яненню.